Вітаємо, доброго дня. Це «Окрема думка». В студії сьогодні наші політологи Олександр Палій та Володимир Горбач. Вітаю, дорогі гості. З нашими політологами ми обговорюємо останні події, політичні заяви. Ну і, можливо, є якісь речі, які вас вразили чи зачепили. Ми теж з задоволенням вислухаємо, вислухаємо вашу позицію. Хочу почати із новини про те, що двадцять шостого серпня у Мінську відбудеться зустріч високого рівня між Україною, Євросоюзом та Євразійською трійкою Росія, Казахстан, так званою Росія, Казахстан та, та ем, Мінськ.
Так званої Білорусь.
Так. Отже, ем, крім президентів України, Росії та Білорусі і Казахстану, столицею Білорусі Мінськ прибудуть керівник європейської дипломатії Кетрін Ештон, а також два єврокомісари з енергетики та єврокомісар з питань торгівлі. Як вам такий формат зустрічі? І е, чи потрібна така зустріч і вигідна для України? Володь, будь ласка.
На мою думку, зустріч потрібна. Будь-які зустрічі на е, високому рівні як, е, потрібні, оскільки це якийсь шанс, можливо, примарний, можливо, ні, на і до деескалації конфлікту, і до зменшення кількості жертв, там, руйнувань і, і всіх інших проблем, горя, бід і, і, і так далі. Тому кожен шанс має бути використаний. На превеликий жаль, от попередня зустріч міністрів закордонних справ у Берліні не принесла е, якихось зрушень.
А ви сподівалися, що принесе?
Я не сподівався, організатори сподівалися, німецька сторона, німецький ем зе ес сподівався, що цей берлінський формат щось принесе. Тим більше вони вже це друга зустріч була, перша закінчилась хоч якоюсь декларацією берлінською, яка, на превеликий жаль, не була виконана з російської сторони жодна, в жодному пункті, але все одно вирішили знову зібрати і тепер без, навіть без спільної заяви вийшли. Але що стосується мінського тепер вже формату, це формат ес ен де насправді, бо під егідою ес ен де це все відбувається, і треба тут розуміти, що між учасники шукають якусь довіру. Там президент України не має довіри до президента Росії і навпаки. Та? Тому для них треба якісь люди, які мають користуються довірою один одного. Німці з французами не стали такими. Ще американці, росіяни взагалі не, не приймають у будь-які переговорні формати, відмовляються вести переговори за присутності американців.
Звичайно, тому що це сильний супротивник.
Так, <coughs> так. І тут виникає фігура Лукашенка. Не стільки Назарбаєва, скільки Лукашенка, і тому в Мінську, оскільки особисті відносини президента Порошенка і президента Лукашенка склалися як, ну, більш-менш нормальні, як хороші і довірливі, я, я би навіть так сказав. Це ще з того часу, коли Порошенко був міністром закордонних справ, а і вів якусь політику України по відношенню до, до Білорусі. Тоді якісь зрушення пішли.
Але інша справа, що Лукашенко, ця руконеподаваема у світі на Заході людина, що він може допомогти?
Це великий, це величезний.
Що він вирішує?
Він може лише надати, він особисто навряд чи щось може допомогти чи вирішує, він може заробити на цьому, і він намагається заробляти через там проблеми в економічних відносинах між Євросоюзом і Російською Федерацією. Там ми вже знаємо про якісь білоруські креветки, там, чи якесь, можливо, білоруське вино, чи ще якісь екзотичні речі, да, які будуть називатися
Банани.
Ну, дивіться,
білоруські і поступатимуть на, на російський ринок.
Все.
Але в даному випадку він дає майданчик для переговорів, для того, щоб зустрілися інші сторони. І той факт, що Європейський Союз погоджується на цей формат, і Ештон, баронеса, їде, і два, ну, Верховний комісар з зовнішньої політики. Хоча вже це, так би мовити, і вона, і єврокомісари – це вже політики чи чиновники Євросоюзу, які вже на готуються передати свої справи наступному, на наступній Єврокомісії, наступним людям. Але сам факт надання от можливості поговорити – це, це плюс.
Будь ласка.
я хотів би звернути увагу, навіщо це Білорусь? Ну, по-перше, Білорусь, коли є такий конфлікт заморожений між Україною і Росією, коли він стабілізується, Білорусь атакувати навряд чи хтось буде. Чи з боку Росії, чи з боку Заходу. Це плюс. По-друге, Білорусь уже не головний кривавий тиран і диктатор Європи. Головний кривавий тиран і диктатор Європи, ми знаємо хто. Це Путін. І нарешті третє – це економічне питання, як правильно сказав Володимир. Тобто Білорусь буде посередником, коли буде брати напівфабрикати західні, європейські, робити якусь продукцію, продавати в Росію, і всім буде добре. Буде добре Заходу, бо все залишиться так, як є, буде добре Білорусі, бо вона на цьому наварить копійку, і буде добре російським громадянам, які будуть, ну, все залишиться теж як є, тільки ціна підвищиться за цю білоруську посередню.
Ну, для чого це Білорусі, ми розуміємо. Для чого це Україні? Адже ні президент Білорусі, ні президент Казахстану не є впливовими взагалі гравцями в міжнародній політиці. Для чого це нам?
Україні це потрібно.
Окрім підвищення статусу цих людей.
Ні, Україні це потрібно, тому що зараз, як правильно сказав Володимир, є тиск на Москву, серйозний тиск з різних боків, і, можливо, в результаті цього тиску у них з'явиться бажання до деескалації. Можливо, ми не знаємо, можливо, це вони просто...
Як втім поможе зустріч в Мінську?
Ну, будь-яка зустріч – це якби спроба деескалувати ситуацію. Зараз ми дивимося, чи Е, у російського керівництва, чи воно це буде використовувати як просто димову завісу, щоб їм не дали нову порцію е, санкцій. Тобто, дивіться, ми ось ведемо переговори, так, ви тільки нам не дайте нову порцію санкцій, тому що Меркель заявила нещодавно, що Європейський Союз буде продовжувати санкційну політику. І на е, зустрічі міністрів закордонних справ е, країн-членів Є С, яка відбулася десь приблизно тиждень тому, знов-таки, навіть Греція, навіть Кіпр, навіть Угорщина, навіть Словаччина, всі вони прийняли рішення, що е, санкції треба посилювати в разі продовження відповідної політики Росії. Тому, щоб збити цю хвилю, Путін може запускати димову завісу, раз. Це тактичний хід. Ну, це вже, я думаю, що мало кого там обдурить в Європі. Обду... Може обдурити лише тих, кого, хто хоче обдуритися. Mm-hmm. А з іншого боку, це, можливо, і справді якийсь шлях до виходу з цієї ситуації, яка може стати некомфортною для Росії. Тому що економіка, раз. Е, е, ви знаєте, Росія через Україну Росія пішла на оцю авантюру десь років на п'ять раніше. Вона не встигла переозброїти свою армію повністю, так, як вона хотіла. І на це були заплановані величезні кошти, і куди зараз ці кошти без співпраці з Заходом підуть, невідомо. Тобто вони говорять зараз тільки про е, переведення виробництв, які були в Україні, на свою територію. Тобто вони е, у військовому сенсі виявились до цієї авантюри не так готові, як вони сподівалися. Вони сподівалися, що вони до цієї авантюри прийдуть десь в двадцятому році. Там. А Україна їх підштовхнула, знаєте, з таким до цього всього. І е, я, Росії треба зняти всі ці питання для того, щоб е, якимсь чином зі своєю економікою розбиратися. А крім того, ви бачите, зараз дуже цікава ситуація, коли на Заході дедалі більше розуміння, що Росію спиняє лише жорстка сила. І ми чули це від послів і колишніх послів американських, від представників Держдепу, від колишнього державного секретаря, заступника державного секретаря Строуба Телбета. Зараз Пентагон приїхав в Вінницю і говорить про захисні системи для нашої авіації. Тобто, розумієте, президент Чехії говорить про те, що на НАТО повинно бути розміщено в Україні, те ж саме говорить заступник голови Європарламенту і так далі. Тобто, вже в Європі з'являється розуміння того, що жорстка сила – це те, що зупиняє надійно Росію. І ви бачите, навчання відбуваються зараз в Болгарії, дуже великі навчання е, натівські. Тому е, от усе це може змусити Росію е, не до ескалації, а навпаки до деескалації.
Тим часом є експерти, які говорять про те, що перед перемовинами у Мінську Росія буде посилювати агресію на Сході для того, щоб підняти ставки на перемовинах.
Так завжди відбувається.
Тобто ціна буде, ціна буде високою. Ціна – це людське життя.
Ну так, так завжди відбувається. Кожна сторона перед переговорами перед, намагається підвищити свої переговорні позиції. Українська сторона це теж робить. І ну, ну це правда.
Від цього нікуди не дінеться. Але це не означає, що потрібно покинути все, як є, і не проводити ніяких переговорів, сподіваючись, що, що воно якось саме по собі потухне. Не потухне.
Ні, ні, ми е, говоримо не про те, що не потрібно е, е, проводити переговори, ми говоримо про коефіцієнт корисної дії переговорів саме в Мінську зараз.
От, от я думаю, що моя думка особиста, що переговори, оцей мінський формат, він потрібен як перехідний до, до справжнього ефективного формату.
От, е,
Бо зараз ми ситуацію тримали у неефективному форматі, так званому норма, нормандському. Да? З часів зустрічі в Нормандії, це, так, це Франція, Німеччина, Росія, Україна.
нормандському, так. Це той, який був в, в Берліні також, так?
Тобто Росія, Україна як ворогуючі сторони, і Франція, Німеччина ніби як нейтральні там, чи посередники. Цей формат е, запропонований росіянами. Знову ж таки, це, він не перший був. Перший був Женевський, і він, на мою думку, найбільш ефективний. І правильно говорять е, ті автори, що в Женеві саме вирішуються всі оці світові конфлікти. Такий, так, така традиція світової дипломатії.
Так, так, так.
Але там мають бути основні гравці. І Женевський формат, якщо ми повернемось до нього, це е, Сполучені Штати, Європейський Союз, О Б С Є і О О Н.
Можна... Угу.
Е, і, і дві конфліктуючі сторони до, до, до цього всього.
Це, власне, вчора...
Тому я думаю, що якщо мінський формат от ми пройдемо, ми вийдемо з нормандського, він мінський так само не буде ефективний. І будемо повертатися в, в женевський формат. Для цього це потрібно.
Оце, власне, те, про що ви, те, про що ви говорите, це вчора написав політолог Вадим Трюхан на е, «Українській правді».
Трюхан.
Він сказав, що, та, він сказав, що е, властиво в ці перемовини е, в Мінську це ляпас, черговий ляпас від президента Путіна світовій громадськості. І він, власне, каже, що сьогодні треба домагатися одного – перемовин у Женеві, у форматі зі Сполученими Штатами, бажано з Британією і, от так, як ви кажете, є С Ш А, ООН, О Б С Є та інші сильні гравці.
Я б єдине сказав, що щодо ляпаса, ну, Захід може пережити ляпас. Якщо вони пережили збиття пасажирського Боїнгу, то цей дипломатичний ляпас – це вже, так би мовити, не боляче.
А скажіть, скажіть, будь ласка, от, Олександре, як ви сприймаєте заяву глави представництва України при Є С Костянтина Єлісєєва, який говорить, що у Мінську Україна та Є С докладатимуть зусиль, щоб довести партнерам з Митного Союзу, що європейський вибір України не несе економічних загроз для них? Тобто от ми в Мінську будемо доводити а, Митному Союзу, що наш європейський вибір не несе економічних загроз для них. От як ви це сприймаєте?
Ну, ми будемо це робити, але мені здається, що в Москві це і так прекрасно знають. Вони розуміють, що цей, що участь України в Є С безпосередніх загроз для Росії не несе. Вона несе загрозу для Росії в тому сенсі, що Росії вже практично буде надзвичайно важко реінтегрувати Україну в якісь ці союзи. Тут справді. Тобто йде мова про те, що ми будемо заспокоювати росіян, які насправді все, все прекрасно знають і розуміють.
Можна тут один є цікавий нюанс, якщо в минуле подивитися. Ну, справді, мінський формат – це Е, Економічний, тому що з одного боку виступає митний союз. Питання торгівлі, мит, мита на в, в, товари, які ввозяться в цей митний союз. І це предмет їхньої, так би мовити, занепокоєності Росії, Білорусі, Казахстану. І е, згадайте, що говорив у зв'язку з цим е, Медведєв, чи, чи Путін, я вже не пам'ятаю, хто, хто з цих двох людей, що загроза зони вільної торгівлі України з Європейським Союзом для Митного Союзу полягає в тому, що в Росію на російський внутрішній ринок хлинуть якісні і дешеві європейські товари через Україну. То давайте подивимось, що зараз насправді відбуло. І це їхній, їхній предмет занепокоєність. Тепер вони,
<laughs> Мають ще більший предмет.
вони якісні і дешеві європейські товари просто не впускають на свій ринок, як, як харчі, вони стають дорожчими, і, і це називається порятунок для них. Тобто, в принципі, картина сюрреалістична. Від самого початку росіяни зайняли хибну позицію, ну, брехливу, так би мовити, як все в їхній системі державній побудовано і суспільній, на, на брехні. Брешемо, брешемо і брешемо, щоб всі повірили в цю брехню, а потім нам щось мають поступитися, щоб ми, ну, так би мовити, щоб нас попустило. Так. От, власне, те, те, те саме зараз відбувається і тут. І в Мінську будуть переконувати здебільшого Путіна в тому, що зона вільної торгівлі з Україною не несе загрози російському ринку, не лише українці, а і Європейський Союз. Скажу більше, на мою думку, це позиція Європейського Союзу просити Україну не підписувати, точніше, не ратифікувати форсованим шляхом цю угоду про асоціацію, а почекати до ще одних переговорів з росіянами, бо начебто їх вдасться ще в чомусь переконати.
Вчора Борис Тарасюк дуже гостру заяву щодо цього зробив. Він сказав, що це шкодить інтересам, не ратифікації угоди, шкодить, шкодить інтересам України і показує відсутність політичної волі у президента Порошенка.
Ні, ну, сказали, що ратифікація відбудеться у вересні.
Угу.
Адміністрація президента сказала це, тому ніяких тут великих застережень немає.
Угу.
В кінці вересня, до кінця вересня вона буде ратифікована.
Ну, крім іміджевих втрат, мабуть, інших втрат немає. Так.
Дивіться, вчора командувач АТО в Луганській області Ігор Воронченко підтвердив, що в Луганськ дійсно на підмогу місцевим бойовикам війшло ці тисяча двісті російських військових і велика колона техніки, в тому числі гради, Б М П, артилерії і так далі, у формі військових Російської Федерації. Тим часом ми приймаємо колону гуманітарну, вантаж гуманітарний із Росії. І от деякі люди у Фейсбуку, я бачу таку атмосферу, і дехто з політологів каже, що фактично цим ми показуємо, от політичний підтекст того, що ми приймаємо гуманітарний конвой, є таким, що ми країну-агресора Визнаємо третьою стороною в конфлікті. Uh-huh. Як ви думаєте про це?
Ну, я думаю, що гумані...
Правда? Ви погоджуєте?
ну, це довга вже історія, яка тягнеться вже більше тижня.
Ні, ну от я от саме, давайте в цьому, от саме політичне значення.
З цієї, з цієї історії Україна вийшла, ну, достатньо, ну, найкраще, як могла тільки вийти. Да? З будь-яких з варіантів як, дій, які були, оцей варіант, який є зараз розвивається, він є найкращим, бо під виглядом цієї гуманітарної колони мали, ну, мали вже війшли неприкрито колони зі зброї, це зафіксовано в тому числі іноземними журналістами, так інше. Так чи інакше, це все одно б відбулося, як би Україна себе не поводила, але журналістів би в той момент там, в тому місці не було і доказів би не було. <coughs> В даному випадку Україна приймає цю гуманітар, цей гуманітарний вантаж не від Росії. Вона його приймає від Міжнародного, від Міжнародного комітету Червоного Хреста. І це важлива річ, про яку потрібно пам'ятати. Не маємо права не приймати від Червоного Хреста е, цю, цю допомогу. Те, що це відбувається з, з тої ділянки кордону з, з Росії, а не там з Польщі чи ще воно заходить, то це вже географія, вибачте.
Олександр, як ви думаєте? Де йде агресія?
Така географія.
Як ви це розумієте?
Я розумію так, що у Росії явно була підлий задум тут, в цій конвої. Було кілька його аспектів. Перше – це завести війська, зрозуміло. Друге – завести техніку. Ви ж бачили ці напівпорожні?
Або напівповні?
Да, абсолютно. Тобто туди заїжджає техніка і поїхали. Третє – заблокувати нам антитерористичну операцію. Приїхали ці КАМАЗи, стали там, де нашим військам треба працювати, і, і, наші, і хтось там підпалює ці КАМАЗи, і, відповідно, галас на весь світ. Четверте – розвідка. Для того, щоб це п'яте – це, так би мовити, моральна допомога. Шосте – це водії цих КАМАЗів, які можуть бути, які є, по суті, військовими. Тобто, і нарешті сьоме – це прикриття. От вони показують білі КАМАЗики, да, а завозять зелені танчики з боку. Тобто, розумієте, це такий розводняк такий дешевий.
Угу.
От. Ну, росіяни думають, що цього ніхто не бачить, вони помиляються. Е, от, е, тому е, як тут в цій ситуації реагувати Україні?
Угу.
Ну, мені, е, чесно кажучи, здається, що цю тему про водіїв треба підтримувати, тому що раніше говорили, що там будуть водії тільки один з Росії, а решта з Червоного Хреста.
В кожній машині.
Да, в кожній машині. Зараз говориться про сорок п'ять водіїв з Червоного Хреста. Якщо це буде колона поступово по тридцять машин, то тоді це виходить, так, ця ситуація. Якщо е, це на всю колону сорок п'ять, тоді не вистачає просто, розумієте? Е, потім е, е, дуже важливо, що можливо зменшити обсяг цієї колони, тобто перевантажити, не, не робити її порожньою. Перевантажити при наших е, працівниках, е, все зробити з цих двохсот вісімдесяти автомобілів, зробити, да, сімдесят.
п'ятдесят.
Зрозуміло. Дивіться, ми вже почали трішки говорити про НАТО. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін кілька днів тому звернувся до Є С і НАТО по військову допомогу. Відразу на другий день прем'єр Фінляндії так, сказав, що це неможливо, і раніше Німеччина відмовилась надати Україні летальну зброю. Тим часом Валерій Чалий, Валерій Чалий зараз, ну все ж таки це настрій, так?
Ну, що таке Фінляндія? Що таке Фінляндія? Це не, це не НАТО.
Тим часом настрій.
Це не НАТО.
Настрій.
Настрій.
Я кажу, все ж таки це настрій, так? Бо він звернувся і до Євросоюзу, і до НАТО, так? Тим часом заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий говорить про те, що ведеться серйозна підготовка до саміту НАТО, так, в Уельсі. От які ваші прогнози, що ми маємо, що, що може бути, що, які, які можемо результати очікувати?
Ну, давайте спершу по частині військової допомоги. Навіть генсек НАТО, перебуваючи в Києві, говорив, що НАТО не може надавати такої допомоги, оскільки НАТО саме по собі, як організація, як бюрократичний апарат, не володіє. Це не його повноваження, він не володіє такою зброєю. Це зброя належить національним арміям країн-держав-членів. І, відповідно, кожна держава може, може вирішувати сама і по-різному діють. Сполучені Штати надають допомогу, Канада, Польща, зараз ще, ще Литва, поки що не летальною зброєю.
Нелетальною зброєю.
Але яке побоювання? Воно не звучить десь там відкрито, але побоювання таке, що якщо ми вам дамо високоточну сучасну зброю, то Росі... у відповідь на це росіяни дадуть бойовикам свою ще більше зброї. Теж якби масове знищення. Цей аргумент якийсь час працював. Зараз він не, вже не є працюючий, просто по інерції ще, ще система рухається. Бо росіяни вже надають давним-давно бойовикам зброю масового знищення, вона застосовується.
Так, так.
І гради застосовуються там шістдесятих років, так?
Угу.
Удосконалені «Катюші», грубо кажучи. І системи «Ураган» уже, а це, це термобаричні заряди, коли їхня ударна сила чи знищувальна сила, вона майже як підходить вже до, до потужності маленької ядерної зброї. Тобто це спочатку газ розходиться, потім він спалюється і все випалюється на територію, там но, ні, ніші, шахти, там, ями, окопи, все, все знищується на, на території. Це дуже небезпечна зброя масового знищення, яку російська держава передає фактично терористам, ніде нікому не визнаним, не, не, не зареєстрованим, так би мовити, і фактично нерегулярним формуванням. Вони дають цю зброю. Нам у відповідь потрібно цю зброю масового знищення знищувати, щоб вона не несла свою смертоносність для всього цього регіону, в тому числі мирного населення. Для цього нам потрібна високоточна зброя. У Заходу тепер ні в НАТО, ні в Заходу немає морального права відмовляти в цьому.
Так.
Ну, я вам скажу, що війну припинить
Ну і що? Немає морального права, яка перспектива?
перспектива, перспектива вигравати з Божою поміччю і з поміччю наших е, союзників. Ви знаєте, в мене дуже чітке розуміння того, що якщо зараз оці країни, великі європейські Сполучені Штати, ну, грубо кажучи, країни Великої Сімки, крім Японії, там, Канади і так далі, або навіть з Канади, якщо вони зараз скажуть, що ми, так би мовити, вписуємося за Україну, За так, так, там конфлікт той вирішується зараз якимись методами там дипломатичними чи якось, але ми вписуємося за Україну, війна і російський, російський наступ зупиняється моментально.
А що значить, коли, що ви маєте на увазі, коли ми кажемо, ми вписуємося за Україну?
Ми кажемо допомогти зброєю, навіть словами, от якщо вони словами скажуть, що ми, вони не кажуть, вони не кажуть, що ми підтримаємо.
Це що, допомогти зброєю, якесь особливе партнерство, ну як? Ну вони кажуть постійно це. А як треба?
У разі чого ми військово підтримаємо Україну.
Ну, давайте так. Зараз українська армія веде величезні напружені бої на Донбасі, mm-hmm. успішні, доволі успішні, не такі, як би нам хотілося, але тим не менше. І ці зусилля суто мілітарні, вони повинні підтримуватися дипломатичною активністю. Зараз ми входимо у смугу, в серія буде дипломатичних зустрічей і контактів, починаючи з візиту в Україну міністра закордонних справ Нідерландів, канцлера Німеччини,
Ангел Меркель. Угу.
Мінської зустрічі і закінч... і закінч... закінч... поїздку Порошенка тридцятого серпня у Брюссель в Європейський Союз. Там спроба буде зробити зустріч, в тому числі Є С, Росія і, і Україна на рівні президентів. І закінчуючи самітом НАТО четвертого-п'ятого вересня і зустрічю Порошенка з Обамою, які будуть одночасно там перебувати в цьому місці. На мою думку, якщо ці всі дипломатичні зусилля накладуться на нашу стійкість, мужність і е, героїзм, на і єдність нації на Донбасі, ми маємо всі підстави вважати, що українська справа буде захищена і візьме гору.
І єдність.
Добре, добрий посил, щоб закінчити на цьому програму.
Так, я, я спеціально це зберіг на, на сам кінець.
До речі, Меркель, яка приїде, це... Меркель, яка приїде до нас двадцять третього напередодні Дня Незалежності, це дуже хороший сигнал. Це як важка артилерія.
Олександр Палій, Володимир Горбач, політологи, були гостями окремої думки. Дякую, що лишаєтеся із ТВі. Дякую за добрий позитивний посил.
Дякую вам.
Дякую.